Hello, дружні, з вами, як завжди, Денис Дружній. Сьогодні, дружні, ми в цьому відео вперше я попробую таку страву, як хінкалі. Хінкалі, здається, тільки що прочитав, грузинська страва. Ну, не знаю, хіба поправити, ага, коментарі закриті. Ну, не знаю, здається, грузинська. Зараз поїмо, я ще загуглю, чи саме так, чи саме ні. Е, Коротше, ось така, такі хінкалі, зараз ми їх зацінимо, може дам кетчупа, може з'їм без кетчупа, подивимось у цьому відео. Коротше, погнали до заставки, прореагуємо ці хінкалі. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти на відео хінкалі, калі, калі. Давайте їсти. Погнали. Ми погнали. Так, значить, пройшло двадцять чотири години з моєї реклами. Значить, яку я замовив вчора. Значить, що? М, Що, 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 що? Понабігало п'ятдесят чотири тисячі голосів е, і тисяча двісті вподобайок. Та, ну що, це все добре і двісті підписників, бо було вже дев'яносто вісім триста, підписалося двісті. Я надіюся, що він сказав, що після цього має би у тебе початися свій актив. Я не знаю, чи свій актив буде, чи не буде, але я хочу, страшно хочу добити тих сто тисяч. А далі вже байдуже. Хотів би цих сто тисяч добитися. І та, далі би вже бачили, що там би було далі. Ну не знаю, подивимось, подивимось. Може, треба ще замовляти рекламу. У мене зараз на даний момент я всі йому гроші скину, маю чекати зарплату. Не знаю, як там буде. Подивимось, може, може буде вже свій актив, подивимось. Ось такі хінкалі, поїхали їсти. Серії Бруно ще мені поки що не надійшли. Е, я вам казав, здається, у тих е, учора чи передучора, що мають скинути десь цими днями ці всі серії Бруно The Great. Чи це буде сьогодні, чи це буде завтра, післязавтра. А, завтра вже п'ятниця, то значить або сьогодні, чи завтра, я не знаю, може в понеділок. Бо субота, неділя, ясно, що ніхто скидати не буде, це вихідні дні. Так, ідуть. Нічого, нормально. Всередині така зелень є. Ну, пельмені смачніші, так. Воно похоже на пельмені, але пельмені смачніші. Сім штук. Миємо. Я думаю, мені сподобається, ще візьму. Ну, таке собі.
М'ясо штучне. Ну, бо на магазині те м'ясо штучне. Хіба треба йти в спеціальні якісь ресторани і замовляти там хінкалі, буде смачніше. Не знаю, мабуть. Оцінка вісім балів. Поставлю вісім. М. Так, бачите, ось така зелень всередині. Так. Там є трохи зелені, у пельменях цього нема. Добре, друзі, спробуємо тепер з кетчупаном. Кетчупанський, ну давай. Так, я перше вже з'їв, тільки що зараз їмо друге. Так. Ммм. З кетчупом, ясне, ясна справа, смачніше. Поставлю, знаєте скільки? вісім з плюсом. Так, краще. Я вже собі уявляю, який я буду задоволений своїм життям, як мені прийдуть усі серії Бруно The Great. Я їх м, десь чотирнадцять років там одну серію побачив чотирнадцять років назад у дві тисячі одинадцятому році. Так не, не зміг ніяк знайти потім цю серію, бо я казав, що на сайті той знайшов. Серія була, на жаль, видалена з сайту. Потім вже сайт сам прикрили. І я ту серію шукав нову, типа Бруно The Great втрачену, та і тепер мені може скинути вже всі серії, буде в тому числі ця серія, якій я буду задоволений, якій я буду вражений цими серіями. Я вам передати не зможу. <laughs> Так, тому я надіюся, що в скорому часі мені вже надішлють ті серії і буду задоволений. А ми доїдаємо з вами. О, смачно.
Це ми останню доїдаємо. Нічого, нормально. Ну, більше восьми не поставиш, того що м'ясо таке собі, тісто вже теж, бо це вони їли, річ у тому, батьки вчора. А я собі відклав на сьогодні. І вони їли свіже, а я вже їв такі вчорашні. Треба зразу, видно, коли зварилися, туди і їж. Тоді буде смачніше. Ну добре, вони казали, що смачні. Бо я таке трошечки вчора попробував. Так. Воно було краще, ніж сьогодні. Так. Ці хінкалі. Ну, бачите, треба їсти свіжі на відео. Бо вчорашні вже не добре. Так. Так що такі ось справи. Так, дивимося у Google. Пан Google що нам скаже про хінкалі. Так, народик. Угу. Хінкалі страва. Так, хінкалі грузинська страва, все правильно. Подібно до вареників та пельменів, а ще більше до тюркських мантів чи монгольських бузів. Це, <laughs> цього я вже не знаю. Це щось закордонне, мені не знайоме. Один з різновидів кулінарних виробів з вареного тіста, ну та, з тіста. З начинкою м'ясного фаршу. Головне, що відрізняється від інших страв такого виду, це тонке тісто та бульйон всередині. А всередині типа бульйон? Ну, щось таке, так. Усередині. То це значить всередині бульйон такий був. Ну я, ну, таке як пельмень. Ну, в принципі, їсти можна, так. В принципі, можна сказати, я задоволений. Що їсти можна, тому такі справи. Задоволений, що попробував ці хінкалі, що все, коротше, нормально. Так, добре, давайте я вам покажу ще коротко про ту рекламу. Що там до чого, та такі справи. Значить, підсумки. Не звертайте, що розбитий екран, він уже віддавна, я на стрімі казав, що в мене розбитий екран. Коротше, е, значить, я повернув собі тих п'ятсот підписників, двісті підписалося, дев'яносто вісім п'ятсот, ще лишилося чуть-чуть. Так, значить, е, дописи. Дивіться, він казав, що буде після того, як після цієї реклами, уже п'ятдесят шість тисяч голосів, одна тисяча двісті лайків та вподобайок. Та Бі, ну це зрозуміло, я запитався, він зробив рекламу, тут є.
Я, він казав, що буде тут п'ятдесят лайків. Ну, в принципі, пішов свій актив, але ще поки що слабенький. Не знаю, подивимося, може буде потім ще актив. На тому не знаю. Ось сирок, та. Я не знаю, він вже видалив чи не видалив. Ага, ще є. Значить, він скоро видалить. Ну, бо він робить репост на двадцять чотири години, потім видаляє, та. Потім видаляє. Ну, дуже велика подяка Сирку за те, що зробив рекламу. Надіюся, що ми зможемо добитися ста тисяч підписників. Я в цьому надіюся. Тому ось такі справи, дружні. Хінкалі можна їсти, коротше, вісім балів саме, з кетчупом, з кетчупом вісім з плюсом. Тому такі справи. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Надіюся, ми з вами сто тисяч на кінець доберемо. Давайте до Нового року зможемо набрати. Думаю, що зможемо. З рекламою мали би змогти. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, дружні. Так, все доїли. Було, в принципі, їстівно, та, їстівно, та. Ну, і, типа, їсти можна, та. Всім пока.